Привіт! Деякий час назад я вирішив придбати акумуляторні батарейки типу АА, тобто звичайні пальчикові, з можливістю зарядки по Type-C, щоб можна було їх заряджати без необхідності мати спеціальну зарядку для акумуляторів. Мені такі батарейки потрібні для безпровідної миші, тому що це зручно, наприклад, поставив батарейку, вона пропрацювала, розрядилась, після чого я, наприклад, поставив нову, цю зарядив і так далі. Звісно, їх так само можна використовувати для якихось кухонних вагів, пультів керування і так далі, але іноді, наприклад, по ціні дешевше купити там за 10 гривень якусь батарейку для пульта. Якщо пульт від телевізора споживає мало енергії і йому звичайної батарейки вистачає, наприклад, на рік, то звісно акумуляторна батарейка, мабуть, не для нього, немає сенсу її використовувати, але якщо у вас якийсь пристрій, який, наприклад, споживає більше енергії, і вам приходиться там часто міняти батарейки, то звісно тоді краще купити якусь акумуляторну батарейку, щоб можна було її підзаряджати і використовувати знову. Якщо говорити про ціну, то ці акумулятори я купував під час різних знижок на AliExpress. Спочатку купив одну штучку за 114 гривень, а ще пізніше взяв дві штуки взагалі по ціні 70 гривень за кожну. Про це я, до речі, писав в Telegram-каналі, ви теж могли б купити їх по такій ціні, тому приєднуйтесь, посилання буде в описі. На той момент у мене не було тестера, щоб дізнатися їх ємність, а тепер я можу це зробити і зараз поділюсь результатами. Заявлено, що у них ємність 2600 мВт годин, я протестував їх, виставивши струм 0,5 А, і перший екземпляр віддав 1,8 Вт годин або 1333 мАч, це менше ніж 2,6 Вт годин заявлених. Другий екземпляр віддав 1,7 Вт годин і показав 1413 мАч. Третій віддав 1,7 також і показав 1317 мАч. Тобто ємність у них менше зазначеної приблизно на 35%. Якщо враховувати ціну, по якій я їх взяв, особливо два останніх, тобто по 70 гривень, то мене це повністю влаштовує, тому що це не набагато дорожче звичайних батарейок, а ці я можу перезаряджати багато разів. Як швидко вони заряджаються, я не заміряв, але якщо не плутаю, то приблизно за годинки півтори-дві. Якщо говорити за недоліки, то, як ми зрозуміли, тут немає заявлених 2600 мВт годин. Якщо говорити про нюанси, то я для себе відмітив тільки один, це те, що ми не можемо подивитись приблизно скільки ємності тут залишилось, тому що якщо взяти, наприклад, звичайну батарейку, беремо ось такий тестер чи мультиметр, він показує 1,35, 1,36, тобто батарейка вже частково розряджена. Якщо ми візьмемо цей акумулятор і подивимося тут, то він показує 1,51, тобто він начебто як заряджений на 100%, хоча це не так, тому що я його вже використовую деякий час у мишці. І виходить так, що батарейка це розряджається миттєво, і ми не можемо знати, коли саме вона розрядиться. Тобто вона постійно показує 1,51 вольт. Не знаю, чи це суттєво, чи ні, просто відмітив для себе такий момент.
Якось по-іншому протестувати ці батарейки я не маю можливості, наприклад, чи в якихось потужних іграшках, там, де потрібні також пальчикові батарейки, в мене таких немає, тому якщо ви знаєте ще якісь недоліки в цих акумуляторних батарейках, можливо, як вони працюють при низьких чи високих температурах, то поділіться, будь ласка, у коментарях. Мені для мишки вистачає такої акумуляторної батарейки приблизно на місяць, хоча я прям точно не засікав, і зручно, що тепер я можу просто достати цю батарейку, поставити іншу, цю зарядити і знову використовувати. За таку ціну мене ці акумулятори влаштовують, і зручно, що у них зарядка йде через порт Type-C, а не якийсь мікро-USB. Тому я можу рекомендувати ці батарейки до покупки, але не за повну ціну, а якщо купувати їх по якимось знижкам. Посилання на них я залишу в описі під відео. Дякую, не забувайте донатити на Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.